Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися поради від ангелів на новий тиждень із двадцятого по двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, на три варіанти порад від ангелів на новий тиждень. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант вам порада. Зміна курсу. Ну, вам говориться про те, що ви прожили якийсь певний свій життєвий етап. Можливо, щось у вас вже відбулося, і вам варто подякувати Всесвіт за те, що з вами сталося. Як, як би воно вам потрібно було, не потрібно, як ви вважаєте, це ролі зовсім ніякої не грає. Тут головне, щоб ви тепер усвідомили, що що б з вами не відбувалося, вас підтримували ваші ангели, вони вас захищали. А тому наразі вони вам пропонують, щоб ви щось в своє життя залучили нове. Можливо, змінили е, існуючий стан речей, який у вас є наразі. Комусь, можливо, потрібно зміни в роботі, комусь в особистих стосунках, комусь взагалі у спілкуванні з оточуючими. Вам потрібно щось зробити, якийсь розворот на сто вісімдесят градусів, щоб ви змогли побачити інші напрямки, могли визначитися з іншими напрямками і розвивалися саме в чомусь новому. А якщо ви це зрозумієте, оберете свій шлях, тоді вам ваші ангели ще стануть у більшій допомозі. Головне, звертайтеся за ними, до них за підтримкою, щоб вони вас оберігали і допомагали вам. Щиро і від серця. Другий варіант. Слухайте. По другому варіанту, можливо, ви перебуваєте, швидше за все, в якомусь стані хаосу. Щось у вас справи, можливо, не доводяться до логічного завершення. Багато починаєте, нічого не закінчуєте, беретеся за різні сфери свого життя, але ладу не, не можете навести в жодному сфері. Тому вам потрібно дослухатися до себе, до своєї суті. Що ви бажаєте, чого ви бажаєте, визначіться, тому що лише людина, перебуваючи на самоті, і коли вона занурюється всередину себе, вона може визначити, що для неї є корисним, що є її істинним бажанням. А тому, якщо ви будете виконувати свої істинні бажання, ви, вас будуть підтримувати ваші ангели. Ви можете на них покладатися, вони подбають про те, що у вас буде відбуватися, навіть тоді, коли ви будете відпочивати. Тож, дослухайтеся до себе, визначіть для себе на цьому тижні, що для вас є головне у вашому житті. І третій варіант.
Не здавайтеся. По третьому варіанту вам ангели підказують, що, можливо, ваші молитви вже почули вищі сили. І вон, і ваші ангели вже почали над вами і над вашою долею працювати, щоб внести певні зміни. Тому вам не варто здаватися перед будь-якими труднощами. Все, нам все дається по нашій силі. Що б не виникало на вашому шляху на цьому тижні, взагалі в житті, вам потрібно розуміти, що у вас на все є сила справитися з будь-якою ситуацією. А тому не здавайтеся, рухайтеся вперед. Головне, ви повинні чітко усвідомлювати свій курс, свій напрямок, свій шлях і свої бажання. В такому випадку, коли ви чесно самі перед собою визнаєте, чого ви бажаєте найбільше, от і починаєте діяти, якісь прикладати зусилля, певні кроки робити для здійснення свого бажання, в такому випадку для вас, для вас ангели будуть працювати іще більше, ніж до цього. Це був третій варіант. Ну, такі ми маємо поради на новий тиждень. І бажаю, хай ваші ангели завжди вас оберігають на всіх ваших шляхах.